За що вбили Христа? Питання, ким є Ісус Христос, було вирішено ще 2000 років тому. Його розіп'яли за те, що Він назвав себе Богом. У людей такого часу було чітке розуміння, ким Він є. Всі бачили і говорили, що Він воскрешає мертвих, виганяє бісів, зцілює хворих, творить чудеса, являє владу над стихією. Його божественність була очевидна. Пилат, римляни і євреї прекрасно розуміли, хто він. Розіп'явши Христа, Пилат наказав поставити над його головою напис на трьох мовах, що означає його провину. Ісус, цар іудейський. Римський правитель публічно затвердив його провину. Цар іудейський, даючи зрозуміти іудеям, що вони розіп'яли свого Бога. А давайте тепер розберемося, що ж насправді сталося і що значив цей напис. Слава Ісусу Христу! Ось коли мені пастор відкрив ось це откровення, я просто прозріла. І в інтернеті дійсно дебати, дискусії, за що ж його розіп'яли. За те, що він проповідував, за те, що він зціляв хворих, за те, що він назвав себе Сином Божим. За що його розіп'яли? І ось цей напис, в якій мовиться: це є цар іудейський. Хто такий цар іудейський? Написав і коли говорили, прибили табличку. Він говорив, що написав, то написав. Вже досить того, що змусили його розіп'яти. Тобто це було затверджено. Цей цар юдейський, його розіп'яли за те, що він назвав себе Богом, Сином Божим. Його розіп'яли за те, що він і був Бог. Його саме за це і розіп'яли. Тому що Месія, цар юдейський, це Бог. Дійсно, це Бог, і це була його вина. Він називав себе Богом. Його за це і розіп'яли. Це було очевидно для всіх людей того часу, за що він був розіп'ятий. Тому благословляю, щоб ти не розпинав в собі Ісуса Христа. Амінь.